Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такий смачний і дуже простий в приготуванні пиріг із ревенем. Інгредієнти до цього рецепту, як завжди, дуже доступні і їхню кількість ви також знайдете в описі під цим відео. Спочатку приготуємо основу для нашого пирога. Для цього в миску висипаємо борошно, додаємо холодне вершкове масло і руками перетираємо, так, щоб утворилась дрібна крихта. Додаємо холодну воду, перемішуємо лопаткою і трошки підмішуємо руками так, щоб тісто вмилося одною кулькою. Цю кульку перекладаємо в поліетиленовий пакет і кладемо в холодильник на півгодини, а за цей час приготуємо начинку. Для начинки використовуємо ревінь, для цього нам потрібні тільки стебла, листя обрізаємо, стебла добре миємо і очищаємо від верхньої шкірки. Шкірка досить жорстка і при випіканні вона добре не пропікається і потім дуже важко пережовувати її. Через півгодини витягуємо тісто, робочу поверхню присипаємо борошном і розкачуємо товщиною два-три міліметри. Можна зробити круглий пиріг або прямокутний. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом або застелюємо пергаментним папером. У мисці змішуємо одну столову ложку цукру і дві столові ложки манної крупи. Тісто перекладаємо в форму для випікання і зверху висипаємо цю суміш, рівномірно розподіляємо. Тепер нарізаємо ревень. Його можна нарізати ось таким косим зрізом і викласти у формі ялинки. Виглядає дуже гарно. Або нарізати будь-якими шматочками, які вам подобаються. Краї тіста можна трошки підрізати і тепер защипуємо краєчки. Оскільки ревень є досить кислим, тому зверху ще присипаємо трошки цукром і кладемо в духовку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось такий чудовий рум'яний пиріг вийшов. За бажанням можна присипати цукровою пудрою. Нарізаємо на шматочки і частуємо наших рідних. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!